Так, занесли до мене клієнта телефон Lenovo P780 із маленькою проблемою. Я його включив зараз і нічого не запускав, навіть не розблоковував. Якщо розблокувати, відразу помилка лаунчера. І ніяк не можна ні добратися до нього, ні видалити. Коли в настройках Load Factory Reset, тоді, ну, скидання до заводських настройок теж не допомагає взагалі. Нажимаєш, постійно перезагружається, відновлюються настройки, але така сама проблема. Також, якщо зайти в Factory Mode шляхом зажаття звуку вверх і кнопки живлення, от, Factory Mode, по ідеї повинно при виборі Clear eMMC також скидуватися всі настройки і кнопкою включити, але кнопка не реагує. Ні сенсорні не вибирають, ні ніяк. Просто перегортуються. Зараз попробую скачати прошивку і перепрошити через комп'ютер. Не виключається взагалі. Посидів я вже десь біля 3 годин з тим телефоном P770. І в ніяку він не хочеться шити. Чого не хочеться шити? Того, що підключається він і зразу Unknown device. Коротше, і ID пристрою теж невідомо. Я не знаю, що з тим ділом робити. SP Flash вже пробував качати стару версію, скачав, толку з того ніякого. Думав, що у мене кабеля тупорилі, вже різні, 2-3 штуки попробував таке саме. Варіантів у мене тільки два. Перший, я подивився, що гніздо може бути роздовбане, того що кабелем треба шурувати, щоб підключилося обладнання. Дивлюся, що тут один лівий, це, напевно, дата мінус. Ну, не працює. Ну, таке, в принципі, буває, ID невідомо, коли один USB дата мінус чи плюс відходить, або його немає. Або ще один варіант, щось із пам'яттю, того, що, ну, телефон не можна прошити, скинути прошивку ні з середини, ні з оболочки Android, ні з hard reset. Ну, відновлюється до цієї самої прошивки. З такого самого глюку. Ну, глюк один і той самий. І взагалі на робочий стіл не заходить. Ну то правильно, бо лаунчер.
Лаунчер робочого стола. Ну, і потрібно або брати йти штекер USB-шний свій якийсь, різати, втикати зверху, розбирати телефон і дзвонити, чи є від штекера до USB якийсь сигнал. Якщо нема, ну то значить гніздо. Але мені дуже впадло це робити, так що віддам я телефон, більше не буду з ним мучитися.